Божі, принесіть Господові молодих ягнят.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь кріпость людям своїм дасть.
Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість до євреїв послання святого апостола Павла читання, будьмо уважені.
Браття, робіть, як діти світла, бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істині. Виправдов- Випробовуйте, що є угодне Богові, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, але викривайте, бо про те, що вони роблять таємно і соромно, і говорити, все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло, тому сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумно, а як мудрі, ці- чи цінують час, бо дні лукаві. Отже, не будете нероз... нерозсудливі, а пізнайте, що є воля Божа, і не вплива... впливайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, духом, повчаючи самі себе, псалми та славословленнями і пісне, піснеспіви духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа.
Мир тобі читаючому. Прям.
Благословляю тебе і розмножуючи, розмножую тебе. І так Авраам завдяки довготерпінню одержав обіцяне. Люди клянуться вище, і клятва, і клятва на запе- запевнення закінчується всяким суперечку їхньою. Тому і Бог, бажаючи істинніше показати спадковцям обіця... обітниці незмінність своєї волі, вжив клятву, щоб у двох непохитних речах, у яких Бог не міг говорити неправду, тверде утішення мали ми, що прийшли взятися за поданою надією, яка для душі є на наші якісь безпечних і міцні, і входить аж до середини завісу, куди пред черною за нас увійшов Ісус, зробивши священником навіки за чиною Мелхиседековим.
Мир.